Привіт, друзі! Як завжди, нове відео. Сьогодні Honda Dio еф шістдесят вісім, чотирьохтактний інжекторний, на повітряному охолодженні Dio, в рідній фарбі. Рік випуску я вам зараз скажу, як огляну. А взагалі популярний економний скутер. Зараз скажу вам рік випуску. Він в деяких варіантах вказаний на передньому колесі. Зараз ми подивимось. Так, нуль дев'ятого тринадцятого. Ну, або дев'ятий, або тринадцятий. Не знаю, як японці їх марк-, ма-, маркують. Може бути або дев'ятий, або тринадцятий рік. Так, почну з цікавого завжди. Ззаду, а зараз буде з цікавого. В нього невеличкий пробіг, сім тисяч двісті п'ятдесят кілометрів пробігу. От такі ручки з відбійниками. Гарненькі. Сидіння перешите. Два ключі рідних. З ремінцем таким японським. Так, далі. Замок. Під сидінням. Все чудово, все чистенько і все ціле. Бак також не ржавий, без ніяких зайвих питань, без, без іржі. Скутер, до речі, залишився на рідній заводській гумі. Стоїть у нас тут Дюро вісімдесят сто на десять. До речі, можна подивитися рік випуску, плюс-мінус, щоб зрозуміти, якого там року скутер. А залишок гуми залишилось на відсотків вісімдесят, тобто гума близька до нової, а рік гуми десятого двадцятого. Свіжа гума двадцятого року, до речі. Бренд, е, заводський, але вона свіжа. Так, гальма в чудовому стані, амортизатор рідний, е, ще, скажімо так, хороший. Такий красивий перламутровий фіолетовий колір. Пізніше вивезу на сонечко, покажу, як він гарно виглядає. Е, по варіаторній системі повністю все в стоковому стані, в заводському. Ролики, ремінь, варіатори, все рідне. Карман зліва, справа, гачечок, щоб повішати, е, кульочок, якщо буде потреба. По пластику давайте детальніше. З лівої частини немає потреб, подряпин, а на косиночки також.
На голові також немає жодної подряпини. Клюв. Клюв також цілий весь, без питань. Тут уже версія у нас із свіжих шістдесят восьмий, вона йде з двома такими тросиками. Це така комбінована система гальмування. Гума також відсотків сімдесят-вісімдесят залишилась по року випуску. Незрозуміло, щось трошечки. вісімнадцятий, сорок дев'ятий, вісімнадцятий рік. Задня двадцятий рік, передня вісімнадцятий. Так, далі. Тут також немає подряпин, але десь у нас тут на косиночки є. От бачите, от такі подряпинки. А так вона вся в рідній фарбі. Отут, бачите, є подряпинка невеличка. Тут висів замок рідний японський. От він і наробив подряпинок трошечки. Інжектор. Погасла лампочка. шістдесят восьмий мені не подобається ця ножка навпаки. Взагалі. Але єдине радує, що нею вкрай рідко ви будете користуватися, так як тут зі стартера все заводиться, працює без ніяких проблем. Ближній, дальній працює. І бібіка. І бібіка працює, все добре. Так, послухаємо двигунчик. Чистенько, рівненько, без зауважень. Ідеальна робота двигуна, ніяких питань. Абсолютно. Так, по зручності Dio шістдесят вісім, як на мене, непогано, з великим сидінням, з пологим полом, де можна вирівняти ноги при можливості, відсунутись. Тобто зручний скутер. От вилка, а тут звичайна масляна. Так, працює, але не для, скажімо так, самих поганих доріг.
О, навіть датчик на бак працює. Так, дивіться, як я і сказав, датчик на бак навіть працює. По скутеру він не самий шустрий, але один із самих економних, один із самих зручних, великих по сидінню. Тобто шістдесят восьма така популярна, я скажу, моделька і дуже-дуже надійна. Тут вже версія йде зі стотисячним спідометром. Гарний апарат. Максимальна швидкість в районі п'ятдесят два п'ятдесят п'ять, як і у всіх шістдесят других, шістдесят восьмих. Це їхня така, скажімо, максимально обмежена швидкість, але раджу рухатись зі швидкістю не більше там тридцять-тридцять п'ять до сорока, і тоді буде ресурс у вас двигуна відчутно більший. Красивий, економний інжекторний скутер. Кому подобається, телефонуйте, контакти в опису під відео. Скутер тільки з Японії, без пробігу по Україні, весь на рідних запчастинах. Підписуйтесь на канал, будуть ще цікаві пропозиції. А кому конкретно цікаво цей, звертайтеся, всім гарних покупок. І не забувайте підписуватись на, на, на канал і слідкувати за оновленням в телеграм-каналі. Всім гарних!